Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Гірник-Спорт перервав тривалу безвиграшну домашню серію. Старшокласники виявили найкращих у легкоатлетичних змаганнях гімназіади. А провідні веслувальники Горішніх Плавнів завершили тренувальний збір. Про ці та інші події розповімо далі у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Про першу перемогу гірника «Спорт» у другій частині сезону та про обласні змагання «Олімпійське лелеченя», а також коли відбудеться старт змагань з міні-футболу першості Ferrexpo. Далі топ-огляд спортивних подій. Гірник-Спорт у домашньому матчі із Буковиною перервав свою безвиграшну серію, яка тривала протягом 13 поєдинків. Гра завершилася із рахунком 1-0 на користь команди з Горішніх Плавнів. Автором забитого м'яча став екс-гравець Буковини у складі гірника «Спорт» Семен Даценко, якого експерти визнали героєм туру. Крім того, у грі із чернівецькою командою гірники здобули першу перемогу під керівництвом головного тренера Сергія Дірявки та вперше залишили останній рядок таблиці. Юна гімнастка із Горішніх Плавнів Олександра Гошкович стала бронзовою призеркою турніру з художньої гімнастики у місті Дніпро. Змагання виявилося масовим та зібрало понад 600 гімнасток. Горішньоплавнянка, яка тренується у Кременчуцькій КДЮСШ номер 1, витримала конкуренцію із суперницями, які займаються у секціях шкіл Олімпійського резерву, та двічі була другою у вправах із обручем та булавами. У підсумку Олександра Гошкович замкнула трійку найкращих загального заліку своєї категорії, яка налічувала 18 гімнасток. У Горішніх Плавнях відбувся обласний фінал змагань «Олімпійське лелеченя». За його підсумками, перші два місця у команд господарів змагань. Другий результат показала команда ЗОШ номер 4, а переможницею стала команда ЗОШ номер 1, яка представлятиме Полтавщину на всеукраїнському етапі олімпійського лелеченяти. Цими вихідними на мініфутбольному полі ДЮСШ номер 3 в районі яхт-клубу стартуватиме першість Ferrexpo з мініфутболу. Участь в ній візьмуть 8 команд. За перемогу на турнірі боротьбу почнуть наступні колективи: Єрестівський ГЗК, Ферострой, залізничний цех, управління, ливарно-механічний цех, дробарно-збагачувальна фабрика, цех виробництва окатків та IT-дирекція. Веслувальники клубу «Гірник» завершили свій тренувальний збір у Горішніх Плавнях і тепер виступатимуть на національних та міжнародних змаганнях. Про них та про плани веслувальників нашого міста, членів національної збірної України, далі у сюжеті. Веслувальники клубу «Гірник» провели тренувальний збір у Горішніх Плавнях, який був заключним етапом підготовки до Кубка України в Умані. Перед заключним тренуванням Людмила Лузан, Дмитро Янчук та Тарас Міщук готуються до виходу на воду.
Взагалі скучили за горішніми плавнями, за цією природою, атмосферою. Вже сюди приїжджаємо майже як додому.
От я довгий термін вже тут не був, але повернулися сюди на тренувальний збір, і згадали былі часи. От, якби відпрацювали чудово.
Тренування обіцяє бути нескладним, адже завдання від заслуженого тренера України Миколи Мацапури – пройти відрізки, які дозволяють перевірити спортсменам свої швидкісні якості.
Настрій чудовий, вже скоро змагання, дуже скучили за цією атмосферою, так що ось зараз крайнє тренування і будемо завтра виїжджати.
Разом із веслувальниками клубу «Гірник» у нашому місті свій збір проводила юніорська збірна України. Цей факт ще раз підтверджує, що умови, які є у Горішніх Плавнях для підготовки веслувальників, дозволяють якісно підготуватися до сезону.
Попрацювали важко, працювали плідно і старалися викладатися на кожному тренуванні, бо попереду важкі змагання, буде важкий відбір. Так сказати, перед нами стоїть бій почти на весь сезон. Якщо ми виграємо і виграємо Кубки світу, то ми поїдемо далі на всі змагання. Це Євроолімпіада, чемпіонат світу. Ну, це вже буде попереду, якщо ще не допустять спортсменів з Російської Федерації, з Білоруської. І наша федерація чи буде підтримувати, чи не буде підтримувати їх допуск. Це буде видно трохи далі.
Нарешті Микола Мацапура дає команду, і чоловіча частина спортсменів починає прискорюватися. Дмитро Янчук і Тарас Міщук працюють разом. Також удвох вони знову виступатимуть у каное двійці.
Перерва складалась в тому, що збірна команда України робила перестройки і шукала нові екіпажі, які сильніші можуть бути, і вийшли такі, сказати, перестройки, і нас змінили партнери. Я поїхав на Олімпіаду з Алтуховим, типу Павлом, типу, це було рішення, сказати, нашого керівництва каное. А зараз наша дистанція 500 метрів, ми дуже добре виступали з Тарасом на цій дистанції, так що пробуємо знов гарно виступити і показати гарний результат.
З Дмитром ми так почали цей сезон готувати знову двієчку, інша дистанція, 500 метрів, вона нам, здається, більше підходить. Це ми побачимо вже на гонках. Основне, те, що змінилося, це сама дистанція. Тобто 500 метрів, от, більш взривна, коротка дистанція, якби по відчуттях воно так підходить більше, і, якби, і здається, і робота більш злагодженіша саме на 500 метрів. От. Змагання покажуть, я не можу нічого так казати. От більше все після змагань. Готові, якби, показувати результати на змаганнях. Вже скоро від'їзд, налаштовані, В гарному настрої.
Тарас Міщук на останніх тренуваннях збору перевіряв свої швидкісні здібності у коротких дистанціях.
Я так бачу, там хлопці поїхали, а ти ще 100-метрівочку, так, там, 200-метрівочку видав, так?
Так, буду йти на змаганнях 200 метрів одиночку, і ще хотілося спробувати якийсь короткий відрізок пройтись з місця стартанути. От, бо з місця ще така пора, ми не дуже багато там коротких відрізків ходили саме з місця, тому вже перед змаганнями хотілося провіритись. От, і провірити швидкість максимальну, яку розвину. Тобто, ну, наче поки задоволений.
Разом із бронзовими призерами Олімпіади 2016 у Ріо-де-Жанейро тренувався й байдарочник Олександр Оніщенко, який є досить перспективним спортсменом. А це на заключному тренуванні збору працює дворазова призерка Олімпіади у Токіо 2020 Людмила Лузан. Медалістка ігор відпрацьовує відрізки та перед початком сезону впевнена у своїх силах.
Все стандартно, як завжди. План хороший. Микола Іванович вже не перший рік нами займається і ніколи не помиляється в своїй підготовці. Ми йому довіряємо. Він знає, як правильно побудувати наші тренування, так що я всім задоволена. Збір пройшов досить продуктивно. Я задоволена собою, своєю роботою. Підготовка, мені здається, хороша на даний період до чемпіонату України. Я думаю, змагання все покажуть <laughs> змагання, в якій ми формі, що ми собою представляємо.
Разом із Людмилою Лузан на зборі працювала Валерія Терета, яка представляє Львівську область. Спільні тренування спортсменки проводять від осени минулого року. Валерія Терета зізнається, що давно мріяла працювати під керівництвом Миколи Мацапури.
Я завжди мріяла з ним працювати, і нарешті це сталося. Я стараюся, хочу гарно себе зарекомендувати і сподіваюся, в Умані це все вийде. Я ще виступаю по молоді останній рік, але так сталося, що, напевно, цього року мені доведеться виступати по дорослим, і це дуже велика відповідальність. Це зовсім інший рівень і набагато вищий, але нічого, будемо старатися працювати. А я сама, в принципі, з Волині, з СМТ Шацьк, виступаю за Львів. І вперше я тут на Полтавщині. В принципі, мені все подобається, я всім задоволена.
Не нагадує Полтавщина, там, Волинщину чи Львівщину?
А є щось гарне, приємне місто, чисто, тепло, гарні, привітні люди.
Попереду веслувальників клубу «Гірник» важливі міжнародні старти – Кубок світу, Європейські ігри та ліцензійний чемпіонат світу, на якому розігруватимуть путівки на Олімпіаду. Заслужений тренер України Микола Мацапура розповів про підсумки збору, який завершив підготовку до відповідальних змагань.
Сам збір пройшов дуже хорошо. Ну, немножко, не, трошки помішала нам погода, правда. От, в якому плані, що це Підйом води і фактично наш яхт-клуб було затоплено, чуть-чуть там оставалось до повного затоплення. От, велике, велике течення по Дніпру. От, ну, тренування на Барбарі нам дозволили нормально підготуватися. Умови були сприятливі в смысле організаційному плані, то есть готель, столовая, от, сама база, тренажерний зал, сауна, це все було присутнє. І на сьогодні наші спортсмени виглядять, я так думаю, що непогано. І то, що заплановано десь 4, 5, а то 6 спортсменів на участь в європейських іграх від нашого города, я думаю, що це буде хорошим результатом на виступі на європейських іграх, третіх європейських іграх.
Микола Мацапура впевнений, що після відбору більшість представників збірної України з веслування на байдарках і каное складуть саме представники веслувального клубу «Гірник».
100% уверен, що в тому, що 70% збірної команди України це є спортсмени нашого клубу, нашого города, нашої Полтавської області. Це спортсмени «Гірник спорт».
Найголовніший міжнародний старт – це Олімпіада 2024 у Парижі. Але тут все залежить від питання допуску на ігри представників РФ та Білорусі. У разі їхнього допуску до Олімпійських ігор 2024 участь української команди з веслування на байдарках і каное буде під загрозою, адже є наказ Міністерства молоді та спорту України про заборону спільних виступів із суперниками із РФ та Білорусі. Що думають з приводу цієї ситуації у веслувальному клубі «Гірник»?
Звичайно, тяжко читати спортсменам такі новини, адже це наше життя, це наша зброя, спорт. Ми можемо показувати результати, їздити на міжнародні змагання, говорити, що коїться в нашій країні, що це несправедливо. Звичайно, що такі двоякі думки насчет цього рішення, але ми все одно не покидаємо свою роботу, ми працюємо. І я думаю, що з часом все стане на свої місця, і ми все-таки зможемо поїхати на Олімпійські ігри і відстояти честь України.
На європейських іграх не буде ні росіян, там, ні білорусів.
Так, їх не допустили. Ми раді, що таке рішення, що воно незмінне, і будемо боротись там, показувати свої результати.
Мені кажеться, на всіх вона тисне ця ситуація, бо весь плід роботи, який ми зробили за весь рік, які кошти нас держава вклала, щоб підготувати, щоб ми виступали і представляли нашу країну, піднімали наш стяг на міжнародних змаганнях, може це покласти, як сказати, крах, типу, це як його, веслувального спорту і іншого спорту, типу, бо багато спортсменів вже певного віку можуть закінчити кар'єру, бо рік-два перериву, людина має чим займатися. Якщо, ну, я не знаю, як це все буде происходити, якщо це бойкот, Ну, психологічно це дуже важка ситуація для всіх спортсменів буде.
Ми просто готуємося. Ми не знаємо, як буде, як буде, так буде. Да, нас теж також підв'язували по ці санкції. Ми теж писали заяви о тому, що спортсмени Білорусі і Росії не виступали. Ну, як прийме Міжнародна федерація, як прийме Міжнародний олімпійський комітет на чолі з президентом Бахом. От, і це, я сказав би, великий спорт, велика, велика політика. Тут спортсмени, ну, я думаю, що участь мають якусь, ну, не думаю, що вони сильно повлияють на ці дії.
Веслувальники із Горішніх Плавнів продовжують працювати і після тренувального збору цього тижня розпочали сезон виступами у Кубку України, який відбувся в Умані. Далі планується тренувальний збір на Київщині, а потім буде перевірка на міжнародних змаганнях Кубку світу та Європейських іграх, що відбудуться у Польщі. Стрибки, метання та біг на короткі та середні дистанції. Ці легкоатлетичні дисципліни входили до програми шкільних змагань міської гімназіади, про яку наша подальша розповідь. Команди міських шкіл виявили найкращих у легкоатлетичних змаганнях міської гімназіади. Після стрибків у висоту, метань ядра та спису розподіл призових місць відбувся на стадіоні загальноосвітньої школи номер 6. Дощова погода трохи ускладнила умови для дівчат та юнаків. Бігова доріжка була вологою, але деякі учасники та учасниці прийшли із відповідним взуттям, шиповками саме для бігу.
Та не налазе. Да.
А треба бігти?
Треба. Тут просто якісь шипи металеві. Я ніколи в таких не бігала.
Ніколи не бігала?
В таких.
А розкажи, ну для чого дали?
Ну, за допомогою цих шипів ти не будеш підскальзуватись і <clears throat> не впадеш.
Через кілька хвилин Крістіна Смагленко із першої школи все ж таки одягнула шиповки.
Ну що, все, влізла нога?
Да, все.
Який настрій в тебе?
Та нормально. Ну, вже бігала, так що не хвилююсь.
Впевнена у своїх силах?
Так. Впевнена.
Біг подобається?
Так.
Що треба, щоб виграти?
Бігти? Бігти, бистро бігти.
Ще раз бігти, так?
У шиповках були на змаганні й інші учасниці. Своє взуття демонструють представниці команди ЗОШ номер 5.
В шипах комфортненько, в принципі. Ми в них тренувалися трохи, тому нормально.
Ми ж підбирали і тренувалися вже в них. Ну і доволі слизько в звичайних кросівках зараз бігати, так що класно, що є.
Воно цепляється і не сковзить так краще.
А в тебе патріотичні, так?
Сама обирала?
Та розмір мій і підійшли якраз.
А у кросівках, якщо бігти, як почуваєш себе?
Теж нормально, але в них, ну, краще все рівно.
У вас четвірка така, да? Естафета?
Да.
Переможна четвірка буде.
Конечно, звичайно, да.
Чого вчора не стрибала?
В мене погано виходить пригати в висоту, а я краще бігаю. Ну і надію, що сьогодні дуже добре пробіжу.
Добре, як почуваєш себе у шиповках?
Добре, ну, набагато краще бігати.
Готувалися до початку змагань і вчителі, які проводили нараду перед естафетами, в яких учасникам треба виявити командні якості.
Естафетна паличка, яка передається при забігу. На яку дистанцію?
4 круга по 100 метров.
Ну, так, знаєш, як її правильно передавати?
Вже дізнався.
Важко буде на естафеті, як вважаєш?
Не. Не первый раз.
Все буде добре.
Не первый раз.
Тренувалися вже?
Ну, я легкоатлет, поэтому я уже бегал эстафету. И на области бегал эстафету.
А ти ж не легкоатлет, що робити?
Я так, любитель.
А де ваші дівчата?
Дівчата вон стоять ззаді нас.
Є команда, так?
Така команда собі. Ну, але все буде добре у нас.
Естафета – це не просто. Треба не тільки бігти, але й вміти передавати естафетну паличку. У дівчат поєднати швидкість та командні якості найкраще вдалося команді п'ятої школи. Ось так її представниці не стримували емоції, коли дізналися, що вони показали найкращий час. На високих швидкостях у своїх забігах естафети мчали до фінішу юнаки. Ось так представник п'ятої школи Артем Вінівітін випередив свого суперника і вивів свою команду вперед. У підсумку і серед юнаків найкращий час показала п'ята школа.
Відчуття дуже яскраві. Ми біжали, нам тренер перед цим сказав, що ну можете не старатися, але ми все одно вирішили, що треба старатись, і пробіжали швидше.
А взагалі бігом займаєшся чи ні?
Так, по утрам бігаю. В 6 ранку стою і 30 минут пробіжка кожен ранок.
У нас один із наших товаришів дуже гарно бігає. Він саме швидко пробіг, і за це ми дуже гарно пробігли.
Він там випередив, так, супер?
Випередив всіх, і за цього ми одержали перемогу.
Назвіть ім'я цього героя.
Артем Вінівітін.
Вінівітін.
Вон він йде.
Інші команди теж непогано постарались, теж набагато виклались, але ну, підготовка відрізняється.
Погано, що більш таких змагань у нас не буде. Будемо готуватися до НМТ.
Так. НМТ 2023.
Цього вже не буде. Випускний клас.
Ну, НМТ це теж радість.
Ну, НМТ – це радість, якщо підготуватися і гарно здати це все.
Теж радість.
Про переможний забіг в естафеті розповіли й інші учасники команди п'ятої школи Владислав Цвітков та Артем Вінівітін.
Ми десь вже 3 тижні активно ходили на третю школу, щоб у нас вже була якась основа, щоб ми змогли зараз нормально виступити. Ну і, напевно, ще генетично є якісь задатки, щоб ми добре виступили.
Ну, дуже радий, що у нас так вийшло перше місце на естафеті зайняти. Але це ще не кінець, ще є інші види, тому треба ще позмагатися і тоді вже точно бути першими.
Ну, розкажи, де сили взяв на такий ривок, там обігнав?
Ну, я добре поїв вранці, чаю попив, набрався енергії і так зміг пробігти добре. Отак от.
Мабуть, ще шиповки допомогли, так?
Ну так, ну до цього в мене не було шиповок, і зараз, напевно, краще зціплення було.
Головне, коли передаєш паличку, дуже рано не стартувати, щоб не вибігти з коридору. А так треба просто старатися, хорошо бігти і бути виносливим, щоб були сильні ноги.
У перерві між забігами найкращих виявили у стрибках у довжину. Участь тут взяли учасники двох шкіл – другої та п'ятої. Найкращий результат був у представника другої школи Івана Карпенка. Затим забіги продовжилися. В одному із них перемогу святкувала учениця ЗОШ номер 4 Олександра Волочілова.
Це моя дистанція, і я розумію, що у мене є шанси, ну і на мій результат, щоб показати свої можливості. От.
Як зараз форму підтримуєш, чи там регулярно бігаєш, чи не бігаєш?
Ну, ходжу на тренування, іноді в зал. Ну, так як зараз є тренування регулярні, тому я ходжу на них.
Усі учасники намагалися розвивати максимальну швидкість та виборювати перемогу для своєї школи.
Було важко. Не знаю.
Стартувати?
Да, стартувати, да. Ну, кросівки скользять.
А, тобто в тебе шиповок немає, так?
Ні.
А в шиповках було б краще.
Да. Все, да.
Ну, розкажи, ти там наздогнав суперника, так?
Так, там спочатку хтось був впереді, а я догнав, да.
Ну, бігом займаєшся чи тільки от на змаганнях?
Ну, я займаюся греблею.
Веслуванням, так? А, тобто є підготовка фізична, так?
Да, так.
А у цій 100-метрівці другим прибіг Станіслав Васін. Він переселенець із Мелитополя і раніше в подібних змаганнях участі не брав.
Я перший раз в житті взагалі беру участь у спортивних змаганнях. Ну, в принципі, мої уявлення так справдовуються. Дуже приємно, що тут є дуже нормальні умови. Про доріжки. На жаль, вчора не вийшло пробігати через дощ. Але сьогодні, в принципі, все добре. Залишилось пробігти ще 200 метрів, а далі будемо дивитися на результати.
А як тебе відібрали?
Ну, я просто вирішив спробувати. І в мене так вийшло, що я добрий результат серед свого класу Зробив тому і тут.
А взагалі спортом займаєшся чи ні?
Я займався 11 років, 11,5 років танцями, а так прям спортом ні.
Зараз Станіслав Васін вже протягом року навчається у загальноосвітній школі номер 3.
Як приїхав, я майже одразу в третю школу пішов. В клас добрий, мені подобається.
Психологічно відчуваєш себе нормально після переїзду?
Так. Спочатку, звісно, було трошки важко, але потім, коли починаєш тут адаптуватись, соціалізуватись, знаходиш нових людей, знайомих, і, в принципі, все добре.
Ну, міста незнайомі, не схожі, Мелітополь та Горішні Плавні.
Я інколи ловлю в себе таке відчуття, що я це бачив. Йду по якомусь району тут, і в мене прям так в голові тут щось клацає. <laughs> Я ніби
Ти звернув увагу, що тут умови, так, і доріжки, і все.
Так, от це теж дуже круто, бо місця такі, там 60 тисяч населення, зазвичай можуть не бути таких умов. От, а тут і в Мелітополі, в принципі, були добрі умови, що на стадіон був і доріжки. І тут теж, тут стадіон, на третій школі стадіон, це дуже, дуже круто.
Завершали змагання найдовші дистанції 800 метрів та 1,5 кілометри, де юнакам та дівчатам треба було вибрати потрібний темп та зуміти підтримувати його протягом всієї дистанції. Ось цей найзапекліший забіг 800 метрівки виграв представник першої школи Іван Павельчук.
Да я не сильно хотел так финишировать, но мне сказали, нужно выиграть. На тренирования, ну,
Тренування чому відвідуєш, чи якщо не будеш відвідувати, може, по-іншому будеш себе відчувати?
А если не буду их відвідувати, не, будет больше просто времени, и все. А ничего не изменится.
Ну, бігом будеш продовжувати займатися?
Пока время есть, да. Ничего.
Тебе види спорту якісь подобаються?
Ну, я хотел бы научиться играть в волейбол.
До речі, Іван також перемагав ще на змаганнях з легкоатлетичного кросу, а зараз також був найкращим на усіх дистанціях, в яких брав участь.
Хожу на легкую атлетику, мы здесь обычно бегаем, иногда в лесу. Тренирует меня Лукьянов Сергей Васильевич, хороший тренер, большой респект ему.
Ну, задоволений, сили ще є?
Да, думаю, есть. Но меня никуда больше не поставят, поэтому сил нету. На кроссе было легче. А здесь чуть потяжелее, но так как я бежал первый, в принципе, легко. Эстафета, ну, 100 метров ты ее обычно просто не чувствуешь. 400 – это довольно-таки сложная дистанция. То ты там ну, умираешь по-любому. Выбежал с минуты, это хорошо. И получилось, что на 800 выбежал сразу первый, бежал, бежал. Ну и получилось так, что прибежал первый.
Протягом усіх змагань за виступами Івана Павельчука спостерігав його тренер Сергій Лук'янов, який працює у компанії «Ferrexpo» монтажником зв'язку, а у вільний від роботи час приділяє увагу своєму хобі. Та крім Івана Павельчука, тренує свого сина Дениса. Хлопці виграли усі дистанції, де брали участь.
Змагання мені понравились. Вот. Діти були просто чудові. <laughs> Вот. Всі результати Ну, честно говоря, я просто захоплений. Так от дуже, дуже. Вот, от них я такого не ожидал.
Ну і ось фініш був на 800 метрів. Це, мабуть, така <laughs> спринтерський.
Фініш был просто чудовий. Тем более, что до этого Ваня пробіг 400 метров, а вот, который тоже выиграл. Поэтому я дуже задоволений.
За результатами шкільної міської гімназіади у загальному заліку перемогу здобула ЗОШ номер 5. Другою була ЗОШ номер 2, а трійку найкращих замкнула ЗОШ номер 1. На цьому все. Зберігайте спокій та вірте у перемогу України. Підтримуйте наших військових та радійте перемогам українських спортсменів. Дивіться випуски проекту «ТОП-СПОРТ» на YouTube-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Також слідкуйте за новинами в акаунтах проекту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Бувайте здорові, на все добре!